Один із самих важливих м'язів шиї, який легко піддається самомасажу та деактивації тригерних точок, це грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, коротко Г К С. Сучасні спеціалісти в своїй більшості не хочуть або бояться радити і робити масаж в таких важливих ділянках нашого тіла, як передня і бокова частини шиї. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато болю та проблем приносять пускові точки в Г К С. Про це я розповів в минулому відео. А також драбинчастий м'яз, який ми з вами розберемо в наступних відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар та діліться з друзями цим відео. Перше, з чого необхідно почати, це зрозуміти, де проходить сонна артерія, на яку не треба натискати, але ми можемо масажувати поруч із нею. Двома пальцями, вказівним та середнім, легко притисніть в зоні між гортанню та Г К С. Це і є та сама небезпечна зона, яку так бояться деякі спеціалісти. Відчуйте під своїми пальцями пульсацію та повільно досліджуйте зони вище та нижче. Друге, що потрібно нам зрозуміти, це де знаходиться сама Г К С, і навчитись розділяти дві її частини – грудинну і ключичну. Третє, коли ми вже розуміємо, де знаходиться сонна артерія та сама Г К С, можемо приступати до самомасажу. Починаємо з верхньої частини за вухом і пропрацьовуємо повільними короткими до двох сантиметрів розтираючими рухами між великим та іншими пальцями. Як і в масажі інших м'язів тіла, бажано робити рухи по напрямку волокон м'язу. Якщо хочете, можна поперек, але це має бути ще повільніший і коротший рух. Натискання і масаж тригерних точок має проводитись в одному напрямку. Повертаючись назад, зменшіть натискання і дайте крові та лімфі спокійно потрапити в цю ділянку м'яза. Робимо від шести до дванадцяти таких рухів на кожну болісну частину в м'язі та ретельно досліджуємо кожен сантиметр на наявність пускових точок. Вдень робіть від двох до шести коротких сеансів самомасажу, по одній-дві хвилини на кожну сторону. Загалом на пропрацювання двох сторін приділяйте до п'яти хвилин за один сеанс. Краще не домасажувати і доробити на наступному сеансі. Самомасаж можна робити стоячи, сидячи або лежачи. Біль при натисканні має бути терпимою на сім із десяти балів максимум, де десять – це нестерпима біль, яка змушує підкидати ноги і тому подібне. Старайтесь не напружувати м'язи і не затримуйте дихання. Це змушує напружуватися всі м'язи Можете закрити очі і сконцентрувати увагу на відчуттях під пальцями і самому м'язі. Ви можете знайти особливо больові місця, які будуть нагадувати натискання на нерв, але не бійтесь і продовжуйте працювати повільно, легко і впевнено.
Г К С – це ті м'язи, які легко піддаються масажу, і часто за один-два дні ви можете розслабити їх повністю.
На початку ці м'язи можуть бути дуже твердими і болючими, відбиваючи біль в голову, обличчя, вуха, очі, горло, грудину. І, можливо, ви знайдете саме ту точку, яка роками могла давати ту саму знайому вам біль.
Не поспішайте, вивчайте будову м'яза та м'яких тканин шиї. Це допоможе вам та вашим близьким. В нагороду ви отримаєте впевненість і знання про те, як позбавитись від болю, скутості та багатьох інших проблем. Дякую за увагу!